Ти зараз не поняв намек? Ми, як сумлінні учні, не робимо домашку. Бо ти у нас в сім'ї красивий. Наш біджо їде додому. Джуніор заходить.
Що хотів?
Ну, не скажу.
Чого? Цей запах. А...
Смердоти.
Ми вже підготували кінотеатр нам. Доброго ранку.
Доброго ранку. Коли чоловік питає, Настя, коли пої... куди поїдемо у відпустку? Ти зараз не поняв намек?
А. Як то кажуть, доброго ранку. У мене загрузка ще. У нас новий день почався, ми в Італії, в Савоні. А нас хлопці запросили на вулицю піти поїсти разом.
Якщо що, Джуніор і Роберто не пара.
Да.
Хтось там питав.
Вони просто друзі. Вчора я монтував відео до третьої ночі, тож я трошки не виспався. <laughs> Чекаємо хлопців.
Що, куди ми сьогодні підемо після?
Так, нам треба забрати, зайти на пошту. Я замовив на TEMU на матрас на підлогу надувний. Доїхав за, тільки за тиждень. Ну, не тільки, за, за тиждень доїхав. Це дуже швидко. А, підемо заберемо. О, будильник. А, заберемо посилочку, потім підемо пити каву. Що ще? Настя сказала, що вона хоче якийсь подаруночок. <laughs>
Нет. Я сказала, що мені треба в Тіготу.
Ти готов? Це магазин типа Ватсонса чи Простора.
Але більший.
Да, нам треба моюще купити, чи щось.
Ми вийшли в outside, і сьогодні в Савоні у нас тут, е, це наш основний порт, і у нас загрузка всякої провізії, вон там вода. От тут <laughs> Джуніор з Роберто.
А наші підписники знають, що таке outside?
Outside – це ззовні корабля, назовні. Ну от тут куча фур стоїть. Може, щось смачненьке нам. А, ну от.
Підписники, достаю.
Та подожди, підписники.
Достаю мікрофон.
Вон тут якась. Ой, ой, зум. Все. Ну, цю дорогу ви вже знаєте, тому зустрінемось в кафе.
А я повісив мікрофон, Владик.
Владик, Діма, Саша.
Діма, Владик, всі, хто мені казав, Андрій, я нарешті з мікрофоном. Не знаю, Настю буде чутно чи ні, бо мікрофон біля мене. Ми йдемо за посилочкою в Табакерію.
Я покажу, яка тут, який надо.
І тут натовп який разом з нами. I would like to pick up my delivery, please.
Non ho capito. О, grazie. Coffee is coming.
А?
Our coffee is coming. Are coming. Yeah. Ciao. Bon appetit.
Amazing. Of course.
Please.
Me too. I didn't post.
Do photo. Look on camera, do I will do screenshot.
Що?
Uh, three to one.
Фініта.
Все. <laughs> Ми прийшли у магазин D M. Щось типу Ватсонса, тільки європейський. Треба купити моюще і шампунь.
Нема такого миші.
Ну, береться шампунь, а моюще візьмемо в іншому магазині. Чи тут понюхаємо щось інше.
Хочу то. Я хочу ще пити.
Так, ну ми дісталися до протеїнових батончиків.
Low sugar. Те, що мені треба.
Ну, так, рекламодавці знову з протеїновими батончиками. <laughs> Звертатися до Насті. Вона все прорекламує. У нас розпаковка. Отримали ми матрас. Ось такий ось. Один кілограм важить цього. Та-дам! Додаткові латки які. Так, ну ладно, розкривати, може, будемо його вже вдома?
Ми сьогодні будемо якесь кіно дивитися.
Мабуть, а чо, чому, чому б ні? Ну, прикольненький отак от виглядає. Так, ну я, мабуть, його вдома розкрию. А взагалі, чому ми тут сидимо, як біженці якісь на, в парку? Бо я завантажу нове відео в YouTube, і мені треба швидкий інтернет для цього.
А що, під дубом швидкий інтернет?
Ну, в мене мобільний інтернет, він тут швиденький, бо в порту там багато людей і дуже погано працює сотова связь.
Я хотіла, щоб ти поснімав в книжковому магазині, де я хотіла собі знайти книжку, але я її не знайшла. З цим мікрофоном я чувствую себе, ніби я на інтерв'ю. <laughs> Так, я хотіла прочитати одну книжку, яку вчора побачила нашого друга. Я не знаю, як вона українською точно перекладається. Е, Автор якийсь японець, але п- назва щось типу "Поки кава не охолоне", щось таке. Мене дуже заінтересувала вона. Ми зараз зайшли в книжковий магазин в Італії, і вона тут є лише італійською, англійською нема. Тому, може, подивлюся десь в українських магазинах. А ми зараз йдемо в. Ой, в українських магазинах я сказала. Ну, в онлайн. <laughs> В застосунку Librarius. Librarius. <laughs> Зв'яжіться з нами. Ладно, але ще що я хочу. Наша вчителька з іспанської мови зараз поїхала на відпустку, тому у нас вже два тижні немає уроків. Ми, як сумлінні учні, не робимо домашку.
Да, у нас відпустка.
Ні, у мене з сьогоднішнього дня відпустка закінчиться. Вона нам задала прочитати книжку. Аудіо. Що ти так дивишся?
Так, так. Дивлюсь.
Аудіокнижку, і вона ще скинула P D F-файл, там, де воно написано текстом. Цей файл не завантажується, але я знайшла її. Тому з сьогоднішнього дня я починаю її читати.
А, а я, а я буду монтувати відео для вас.
Арома. Ладно, в Іспанію їду жити я одна.
Ні, ну я теж займаюся.
Вільні іспанці, спишіться зі мною. Так, і що я хотіла? Ну, я хотіла сказати, що я хотіла собі купити нов...
Вільні іспанці.
Я хотіла собі купити новий блокнотик для цієї іспанської книжки. <laughs> Що?
Да, давай ми ще будемо е, три тони цих блокнотів возити.
<laughs>
Нащо тобі iPad нужен?
Ой. Так. Розробники iPad, спишіться з нами і розкажіть мені, як користуватися цим Apple Pen. Мені не подобається.
Ну?
Так, ми йдемо в український магазин. Ну, ми це вже казали, ми будемо купляти творог.
Ось так виглядає український маркет. Так, печиво. Беремо печиво.
Ні, пожалуйста.
Ну, для мене можна?
Ну я так не можу, я його все зажираю сам. Пожалуйста, не бери таку пачку. Пожалуйста.
О, привіт.
О, мені, мене, моя сила волі на нулі. Пожалуйста.
Так, таку ми брали.
А ти можеш взяти собі поменше?
Більше.
Ти мене почув, що я не хочу вообще ніякі печення.
Мабуть, таке візьму. І ще хочу щось типу такого деліції. Настя вже вибирає творог.
<laughs> Ти за дзеркалом, за склом. Все, йдемо на касу.
Блін, якраз коли мама приїжджає, у нас фортменінг в Барселоні.
Треба мінятись.
Срочно. Так, я хочу, щоб ми ще показали потім людям, е, як ми можемо привозити наших родичів на борт. Що? Ну, типу, мені кажется, це буде цікаво, там ця бумажка, там що вообще, куди.
Так, ми пока.
Ми сьогодні, коли були зранку в цій кафешці, пили каву, я ж подумала: о, сюди ми прийдемо з мамою.
В Савоні? Ну да, можна зараз.
Ну да. Бо сюди більше, <laughs> більше нема куди приводити.
Там непогане містечко таке.
Пам'ятник. Ми можемо ще з мамою на цю гору залізти, хоча б подивитись.
Що за гора?
Ну, там, де замок цей.
Взагалі треба прогулити, що тут є. В Савоні, бо ми тут е- як туристи, ми тут не гуляли, ми просто ходили по магазинам, коли нам треба в продуктові, чи там просто в парку сиділи. А так, щоб досліджувати як туристи, е- якісь визначні місця, то м-м.
Ну, е, типа, я, я би ще теж, може, хотіла піти к асистенту круїз-директора і запитати за екскурсію в Монако.
Бо тут е- є, є така штука, ми чули, що інші ребята з Савони з самого ранку виїжджали до Монако, там гуляли, поверталися на судно.
Ну, це не так, Ром, якщо що.
А як?
Що у нас на борту є екскурсії для пасажирів, і крюшники можуть з цими пасажирами також їздити на екскурсії, типа у ролі сопровождаючих. І от е, якщо там є вільні місця, то можна з ними поїхати на екскурсію в Монако.
А. Настя знає, я ні.
Бо ти у нас в сім'ї красивий. <laughs> Ладно, шутка. <laughs> Ну, ты умный, судя по видео з протеїном. <laughs> Ай, боже. Кстати, сьогодні ми теж підемо в зал і до цього вип'ємо протеїнчик.
Да.
Ой, ми сьогодні такий круасан з фісташкою їли, це просто. А тобі в кінці теж було прям вообще купа цього фісташки в роті?
Ні.
Я чуть не задихнулась, у мене була цукрова кома на секунду. Але було класно, смачно і дуже дешево, да?
Ну да, ми е, заплатили сім євро за два круасани і за дві кави.
Mm, це мені не нравится. Sorry, I do have more this uh, smell.
Come?
Uh, do you have more? Like, no, okay.
No.
І що ми будемо робити?
Сказала, що є тільки одна така банка.
Ну, одну точно беремо.
О, поїзд їде якийсь. О, на такому поїзді ми в Марселі е, хочемо покатати Настіну маму на екскурсії. Ірина Сергіївна, якщо ви дивитесь, знаєте. Ми вже повернулись в порт, зараз будемо заходити на судно. Які далі у нас плани?
Їсти.
Ми йдемо їсти, потім я трошки е, позаймаюся з комп'ютером, повикладаю наше відео в YouTube з дня народження Джуніора. І потім
Спати.
спати.
Наш Біджу їде додому. Біджу, say пока! <laughs> Have a safe flight!
Моя дружина вчить іспанську і їсть протеїновий батончик. Да?
Pierdo! Я знаю це слово, загубив. Зачем я його підписую?
О!
Бачиш?
Протеїновий батончик це П'єрдо чи просто батончик П'єрдо?
Ні, тут написано. Nadie pierde a su mujer o a su marido? Ніхто не загубив свою жінку чи свого чоловіка?
А, любі підписники, ви пам'ятаєте про нашу зділку? Настя вчить іспанську, і скоро це буде іспаномовний канал, так що бистренько підписуємось, поки є ще час.
Я прочитала три глави книжки.
І як тобі?
Клас.
А ми через годину йдемо в джим.
Хочеться вже йти в джим, бо я хочу вже їсти.
Тренажерочку. Ти хочеш піти до обіду?
Да. До вечері.
До вечері.
Джуніор заходить?
Чо хотів?
А не скажу.
Чого? А чого це він до тебе заходив, а?
Сказав, що він забув костюми прибрати. Але, слава Богу, у Квантума standby всім.
Ай-яй. О.
Тому він побіг.
А я...
А ще, блін, я включила інтернет, і на моєму ваучері скачалось відео Вредний Лайф на час, і в мене тепер нема ваучера. Так, ми йдемо в спортзал, бо я просто вмираю, як я хочу їсти. Я просто...
А я вже трошки е, виздоровів.
Опана, і що це за знак?
Ні, ну просто що ми в зал йдемо, бо я прогуляв трошки на минулому тижні тренування.
А ще у нас в каюті з'явилась така пахучка. Ой. Ладно, я боюсь, що я зараз її розілью. І вона з запахом кориці, яблука і... Ну, коротше, якогось Різдва.
Так, я вже звик до цього запаху, але спочатку, в перші дні я прям заходив, тут ну, цей запах.
Я теж, мені так подобалось.
А,
Смердоти.
ні.
<laughs>
Ну, інший запах, ну ти не м- е, ти заходиш і зразу відчуваєш, що щось.
Тебе обличчя затьмарене. І що, тобі не подобалось?
Воно незвично було, я не міг дишати цим. А?
Не міг, не міг дишати?
Ну така, ну так я розмовляю.
<laughs> Так, спасибо моїй тьоті, ми вияснили, що у нас таке слово є репетирувати, але звучить воно якось дивно.
Так, ладно, ходімо репетирувати в тренажерну залу. Так, ми вже в залі прийшли. Тут от Настя займається. Просто зараз вам покажу цей вид, з яким ми займаємось тут. Це прям, щоб ви розуміли, в цьому залі це найкраще, що є, це вид. Просто подивіться, з таким видом кожен пасажир лайнера може позайматися в залі. А ми закінчили тренування наше. Що, що скажеш, Настя?
Да. Що я так вчора щось качала, що в мене на лівій руці болі... болить трицепс, а на правій подлопатка.
<laughs> Такі от тренування у нас. А тепер їсти.
Наш корабель перетворюється на дитячий садочок. Он там одна дитина їде в коляскі, там за углом ще одна. Де ми знаходимось? Дитячий дом чи що?
Подписчики, ми вже вдома. Распаковка матраса.
Ой, почек, я все пальцями закрила, ну нічого.
Так, ну распаковка матраса. Дорогі подписчики. Так, цей стіл прячем. Дивіться, тут такі нанотехнології, я вже відкрив, трошки подивився.
Може, надо мікрофон?
М, ні.
Ти так шуршиш?
Більше не буду.
<laughs> Мам, будеш ти, ти будеш спать тут. <laughs>
Короче, от тут такі насоси, такого не бачив. Тут внутрі поролон. Просто отак відкривається ця дирка. І отак от робиться. Ой.
Релівешечка.
Отакий от насос. Мало нам було тренажерного залу.
Давай, качай, качай. Йоу, йоу.
Так я груди качав, а зараз.
Your morning, it's your birthday. Nana Maria, it's your birthday. <laughs> Ти що, хіп-хопер?
<laughs>
Отак, якщо не знімати матрас, то... <laughs> А ну давай. І та-та-та-та-та-та-та. А з, з другої сторони нема, щоб я помогла?
Ні. Ну я.
А, так, дисклеймер. Я скажу вам а, правду, я вже його відкривав без вас, без відео. Це було не, неочікувана розпаковка, бо мені дуже хотілося дізнатися, як воно виглядає. Так що це я вже другий раз його накачую. Фу. Ну, до речі, за такі гроші а, сюди класно, він ще й легкий.
Липкий?
Легкий. Він важить.
Ром, я боюсь, що тебе не буде чутно, бо ти пихтиш матрасом.
Він важить кілограм всього. Просто так як все наше життя на цих на валізах.
Ну, а ти знав, що він буде такий пупирчастий?
Так.
Він не лопне?
Я думаю, може все.
Ну, да- давай все.
Опа!
Клас, виглядає класно, да?
Да, зараз його так трошки.
Ой. Трошки не, не проткни.
Ну, прикольно, до речі. Ну, я доволен.
Ром, я боюсь, що ти його зараз проткнеш.
Ну, вообще зручний він.
Ну все, давай вже стелитись тоді.
Опа! Ну, от коли ти сидиш, сидиш або стоїш, він, ну, я до дна достаю. А коли лежиш, він не, ну, класний.
А може, ми його на море будемо ще брати з собою? Плавати на ньому?
Я, ну, типу, якщо ми десь його на ракушки кинемо, то він може...
А якщо просто в воді з ним плавати?
Ну, я думаю, що можна. Ну, давай у підписників спитаємо, як ви вважаєте, це нормальна ідея його брати?
<laughs>
Чи ми його за один похід е-
Ну, я думаю, я вообще, я вообще це сказала як прикол.
унічтожимо? Ну, а чоб ні?
Ну, бо він виглядає прям як спальний матрас. Ти колись бачив, щоб люди, люди на матрасі Дормео плавали в морі?
Ну да, він взагалі м'який. Так, наш кінотеатр.
Сьогодні ми будемо дивитись фільм, який називається е, Но, Nomis.
До речі, я не знаю, який. Це про що? Це фантастика якась?
Ні.
Трилер-бойовик.
Це про ігри Ганнібала.
Я думаю, що я написав, що це актер з...
О, актер. Я думала, це по типу.
А.
Тут буде ускорение.
Опа, це що за утяжка?
Ну, це ж на матрасник спеціальний.
А.
Ну, взагалі не для цього матрасу, але в принципі це на матрасник.
Да, він нам достався по наслідству, нам хтось передав з минулого касту.
Да. Може хтось там дивиться з минулого класу, скажіть, чи це на матрасник. Бо ми не знаємо, хто нам це передав.
Але ми вдячні.
Дуже вдячні. Класти одіяло, як я раніше робив, чи так?
Та ні, ні.
Ну все, тоді я роблю кінотеатр нам.
Добре, і зустрінемось перед переглядом фільму.
Угу. Так, ні.
Я чувствую себя на надувной лодке.
А тебе не видно.
В цьому суть.
А ну давай свої емоції. Ну тільки не сильно крутись, бо я не можу тебе сфокусувати.
<laughs> Ну, трошки дивно. Мне кажется, что вот эти пупырки слишком большие. Оці випуклості.
А як ти хотіла?
Флет.
А, ну он мені здається, щоб воно б тоді взагалі прогибалось би.
Прогибалось.
Репетирувати.
<laughs> Ну, цікавий такий він, конечно.
<laughs>
Ну, так в спину боляче трошки.
Ну.
Ну, зараз полежимо і ще подумаємо. <laughs>
А ми вже підготували кінотеатр нам. Будемо дивитися.
Ура! Я хочу їсти. <laughs> Все, ми подивилися фільм, класний фільм, радимо. Nomis називається. Е, убійці були <laughs>
<laughs> Подожди, вона називається Nomis або воно ще е, Night Hunter.
Night Hunter. For English speaking uh, subscribers, Night Hunter. Нам сподобалось.
Да, і актери класні, і сюжет прикольний, nice.
Відомі. Але це дві тисячі вісімнадцятий рік, Ром.
Да.
Я думаю, що вже всі його подивились.
Ну, все одно. Прикольно, нам трилер такий, нам подобається.
Ну, такі, ми зразу вгадали, хто.
Ні.
<laughs>
Не знаю, там в темряві, мабуть, не видно мене, але. М-м.
Ладно, відгук про матрас. Ну, шість з десяти. Бо мені краще, ніж просто лежать на підлозі, але все рівно твердо і оці пупирки занадто великі.
Ну, ну це матрас, ну, іншого.
А ти що скажеш?
Ну, типу, нормально. На матрас нормально. Типу, сильно краще не буде. Ну, може буде, тому, якщо там платити за матрас двісті доларів чи великий повноцінний матрас, качественний. Але за тридцять доларів матрас...
тридцять доларів?
тридцять доларів.
О.
<gasps>
<laughs> Нічого собі розцінки. Все, ми будемо спати.
Да. До зустрічі в новому влозі.
Давай так сердечко зробимо.
<laughs>
<laughs>